Всім привіт! Мені 20, і в мене вже 2 роки діагностовано біполярно-афективний розлад, скорочено БАР, а також підозри на шизофренію параноїдального типу. З радістю відповім на ваші запитання. Безхатько. Якраз учора трапився в інсті маяка історія про дівчину з шизофренією, яка багато років живе з цим діагнозом. Звикла до галюцинацій і знає, що під час гострої фази треба звертатись за медичною допомогою негайно. Вона розказала, що пік стався у 15 років після сильного стресу, коли вона почала бачити астероїдів у власній кімнаті, але чомусь вважала, що це ок. Питання до вас. Чи є у родині такі захворювання? Potato from Twitter, OP, та прадід мав шизофренію гебефренічного типу, а сестра бабці хворіє на кататонічну шизофренію. Взагалі, щодо марень, то ти дійсно з часом просто звикаєш і вважаєш це за норму, і коли тобі лікар каже, що це ненормально, то в таке трішки важко повірити вже. Безхатько. Чи заважає біополярка у побутовому житті? Potato from Twitter, OP, дуже, особливо страждає спілкування з рідними, адже при депресивній фазі мовлення стає незв'язним і дуже скудним. Також проблема з тим, що тобі просто нікуди діти енергію при маніакальній фазі, от наче вже і вдома все зроблено, але ти все шукаєш, чим би ще таким зайнятись, аби хоч трохи виснажитись. Дмитро Ель, тобі повезло, бо інші при манії таку діч творять, що потім купа проблем. Potato from Twitter, OP, одного разу, 18-м, в манії я втік з дому і ночував по знайомим 3 дні. Безхатько. Просто хочеться виразити вам підтримку. Potato from Twitter, OP. Дякую вам і синяко. Вишукане бидло. Які були симптоми, неочевидні на перший погляд? Potato from Twitter, OP. Щодо БАР, то це був стан ейфорії та підвищена рухливість. В тебе купа енергії, сну вистачає всього 4 години, а їсти не хочеться – маніакальна фаза. І тривожність, рухова загальмованість, постійна пригніченість та бажання сну – депресивна фаза. А щодо шизофренії, то це постійне відчуття, що тебе переслідують, і хтось постійно спостерігає за тобою. Вишукане бидло. Стосовно фаз, як довго вони тривають, чи є стан між фазами, типу коли все більш-менш нормально. Спостерігаєте проблеми з пам'яттю або проблеми з мовленням. Вишукане бидло. Вибачте, що стільки питань, сподіваюсь, це ок. Тема дуже важлива, бо в мене генетичний фон доволі різноманітний. Дмитро, все починається з депресії, тож не доводьте себе до неї. Potato from Twitter, OP, все гаразд, є стан нормії, але мені і досі не вдалося до нього дійти. Щодо протяжності, то по-різному. В мене зазвичай це приблизно 2-2 тижні. Але було, що манія тривала десь 7 місяців, після чого наступила піврічна затяжна депресія.
При депресії мовлення дуже скудне, сповільнене, тихе, пам'ять в нормальному стані. При манії ж навпаки, мова жвава, швидка, але падає кількість смислових асоціацій, пам'ять загострюється. Дмитро ЛК, манія 2 міс, депресії по 1-4 роки. Безхатько. Що вас лякає у таких діагнозах найбільше? Potato from Twitter, OP, найбільший страх – це що про це дізнається хтось з оточення, адже є переживання, що тебе просто не сприймуть всерйоз, виключать з кола спілкування. Також є великий страх в тому, що якщо все буде дуже зле, доведеться лягати на стаціонарне лікування. Дімитроель дурня, справжні друзі не кинуть. Димитроель в стаціонарі все ок, не дивіться дурнуватих фільмів. Безхатько. Чи є у тебе ОКР? Potato from Twitter, OP, не діагностовано, але певні ритуали, яких неможливо не дотримуватися, присутні. Безхатько. Призначили препарати для БАР? Чи допомагають? Potato from Twitter, OP, та маю цілий список, що і коли приймати, для кожної з фаз. Тут головне навчитись самому приблизно розуміти, коли фаза закінчується, і вчасно повідомити лікаря, аби не зробити скріншот. Безхатько. Скільки по часу триває один із станів? Potato from Twitter, ОП по-різному. В мене зазвичай це приблизно 2-2 тижні, але було, що манія тривала десь 7 місяців, після чого наступила піврічна затяжна депресія. Безхатько. Дякую за відповідь. А які ознаки вказали на шизофренію параноїдального типу? Розумію. Мені це дещо нагадує шизоафективне 2 типу. Це як біполярка і шиза. Сама чимось таким страждаю, теж на шизоспектрі, як пару лікарів казали, записували в направлення від цього і лікували. І депресивні епізоди бувають, але вони хоча б тимчасові, на відміну від постійних психотичних симптомів. Хоча, чесно кажучи, я за ці 5 років вже звикла. Тож тяжко, неприємно, співчуваю і розумію. Запитання таке. Лікуєшся? Якщо ні, то коли твій стан загострюється, чи звертаєшся по допомогу? Якщо так, чи злазиш з пігулок, чи робиш перерви? Чи допомагає? Як справи з побічними ефектами? Я лікувалася 2 роки, різними ліками і комбінаціями. Не дуже приємний досвід, особливо через звикання і подальше ігнорування мозком звичної дози, постійний її підйом або зміни в препаратах. Оскільки організми різних людей сприймають такого типу ліки дуже по-різному, в мене щось пішло не так. Побочки жахливі, а ефективність сумнівна, бо воно не тільки не лікує, ще й не до кінця глушить симптоми, зате гарно глушить все інше. Не знаю навіть, що гірше – лікуватися з таким успіхом чи ловити психотичні симптоми кожен день. Але бачу, що чим далі в ліс, тим більша моя попайка. Завжди страшно, що колись все знов зведеться до того стану, коли вже не відбиваєш, що реально, а що ні, і доведеться знов їсти ліки з неприємними побочками.